Європа змінює правила для українців. Що чекає українців у 2025 році? Гроші, захист і нові закони. Які зміни чекають на українців у Франції, Польщі, Німеччині, Чехії та Великобританії? Які нові виплати ви можете отримати? Як продовжити тимчасовий захист? Які програми допоможуть вам із роботою та навчанням? Відповіді на ці питання прямо зараз. Привіт, друзі! З вами, як завжди, адвокат Олег Туєв. І сьогодні буде важливо, дуже важливо. Чи знали ви, що у 2025 році правила для українських біженців у Європі кардинально змінюються? Нові закони, виплати, можливості для роботи та навчання – усе це може вплинути на ваше життя за кордоном. Сьогодні я розкажу, як залишатися в курсі ваших прав і не пропустити жодної можливості. А ви поки що підпишіться на мій канал, ставте лайк і, будь ласка, залишите в коментарях назву країни, в якій ви зараз перебуваєте. Я збиратиму ці питання і в наступних відео розбиратимемо їх по поличках. Франція. Тимчасовий захист і соціальна підтримка. Франція продовжує залишатися однією з найгостинніших країн для українців. Відповідно до директиви ЄС про тимчасовий захист, статус тимчасового захисту для українців продовжено до 4 березня 2026 року. Соціальна допомога. Ви маєте право на щомісячну виплату у 2004 євро на дорослого плюс додаткові виплати на дітей, які нараховуються на спеціальну продуктову картку для покупок у супермаркетах. Також особи із статусом тимчасового захисту вперше отримують доступ до низки соціальних пільг. Допомогу для людей з інвалідністю, персоналізовану допомогу для осіб віком понад 60 років. Житло. Уряд Франції надає безкоштовне житло або компенсацію за оренду через програму «Допомога на житло». Але будьте уважні. У деяких регіонах через велику кількість біженців можуть бути затримки з наданням житла. Реєстрація в місцевих органах влади та своєчасне продовження статусу обов'язкові. Не затягуйте з реєстрацією, інакше вас просто не врахують у системі. Робота та освіта. Ви маєте вільний доступ до ринку праці без додаткових дозволів. Польща. Нові картки та можливості. Польща – одна із країн, що прийняла найбільше українців. У 2025 році тимчасовий захист продовжено до 4 березня 2026 року. Але готуйтеся до змін. З 2025 року вводиться нова картка типу суперлегалізація, яка дозволить легально перебувати в Польщі 3 роки та працювати без додаткових дозволів. Також з 1 червня 2025 року новий закон спрощує доступ до роботи. Більше не треба доводити, що на ваше місце немає поляка. Це величезний крок вперед.
Якщо раніше перед працевлаштуванням іноземець-роботодавець мав довести, що на цю посаду немає відповідного польського кандидата, то вже з червня 2025 року ця процедура ліквідується, що відкриває українцям швидкий доступ на ринку праці. Соціальна допомога. Одноразова виплата 300 злотих на особу та щомісячна допомога на дітей до 18 років 800 злотих. З 1 січня 2025 року нова програма 500+ для українців, допомога на дитину до 18 років, аналогічна польській. Увага! Треба подати заяву до 1 серпня 2025 року. Житло. Муніципалітети продовжують програму Flat for UA. Компенсація 50% оренди. Освіта. Діти мають право на безкоштовну освіту, а дорослі можуть записатися на інтеграційні курси через центри зайнятості. Німеччина. Високі стандарти і високі вимоги. Німеччина залишається лідером за кількістю українських біженців. Тимчасовий захист. Дозвіл на перебування автоматично продовжено до 4 березня 2026 року. Фінансова допомога. Щомісячна виплата громадський дохід становить 563 євро для одиноких осіб з додатковими виплатами на дітей та пенсіонерів. Але будьте уважні. Якщо ви відмовляєтеся від запропонованої роботи чи інтеграційних курсів, виплати можуть зменшити. Робота. Доступ до ринку праці через центри зайнятості, які пропонують курси німецької мови та професійні тренінги. Закон дає право на інтеграційні курси. Це Федеральне відомство з міграції. Новина 25-го року. Тепер можна вчити німецьку через онлайн-платформу. Увага! Якщо ви не довідуєте курси без поважної причини, соцвиплати можуть скоротити. З 25-го року українці можуть отримати спрощений доступ до роботи для IT-фахівців. Чехія. Зміни у виплатах. Чехія продовжує тимчасовий захист, але з 25-го року потрібно перейти на новий тип виду на проживання. Житло. Компенсація на житло становить 244 євро для зареєстрованого житла та 195 євро для незареєстрованого. Для сімей із п'ятьма та більше членами 1222 євро. Робота. Доступ до ринку праці вільний, але з 25-го року можуть вимагати підтвердження знання чеської мови для певних професій. А от приємна новина: з 1 березня стартує програма, яка надає 0% податків на 2 роки для тих, хто відкриває бізнес до 2026 року. І ще приємна новина: у столиці Чехії створять Центр єдності. Консультаційний хаб для українців, який надаватиме підтримку з питань житла, працевлаштування та правового статусу. Центр також сприятиме інтеграції українців у чеське суспільство або їх добровільному поверненню на батьківщину.
Великобританія. Обмеження та нові можливості. З червня 2025 року уряд посилює міграційні правила. Якщо хочете залишитися, готуйтеся доводити знання англійської і мати постійне місце проживання. Візи за програмами «Житло для України» чи «Сімейна підтримка» можна продовжити на 18 місяців, але заявку подавайте за 28 днів до закінчення і не виїжджайте з країни, поки чекаєте, інакше проблеми. Більш того, візові програми у Великій Британії залишають українських біженців у невизначеності. Понад 218 тисяч українців прибули до Британії з початку повномасштабного вторгнення. Вони отримали тимчасовий захист за візовими програмами, але нині дедалі більшість з них знову опиняються у підвішеному стані. Уряд не пропонує шляхів для постійного проживання, а термін дії їхніх віз добігає кінця. Наразі уряд запропонував лише продовження віз на 18 місяців, не передбачаючи права на постійне проживання. Представники МВС Британії заявили, що таке рішення узгоджується з наміром українського уряду повернути своїх громадян додому. Робота. Ринок відкритий, але через скорочення виплат у 2025 році українців штовхають до самозабезпечення. Курси англійської є, але їх фінансування залежить від місцевих бюджетів. Освіта. Діти вчаться безкоштовно, але для студентів пільги обмежені. Британія – це не про щедрість, тож розраховуйте на себе. Друзі, як бачите, не все так просто. У когось нові можливості, а в когось ризик втратити все. Не пропустіть жодної можливості, оформіть статус, подайтесь на виплати, запишіться на курси. Пишіть у коментарях, у якій країні ви перебуваєте та які питання вас хвилюють. Я розберу їх у наступному відео. До зустрічі в наступному випуску.